Боже, дай нам мужності та сили змінити те, що повинні, розум і душевний спокій прийняти те, що змінити неможливо, і мудрості відрізнити одне від іншого.
Більше року триває російсько-українська війна. Щодо її загарбницького характеру сумнівів немає вже нікого. Є захоплені території, є бої, є герої, є вбиті, є санкції і жодних ознак того, що хтось хоче капітулювати. В новинах ми знову чуємо про загострення ситуації на фронті. Якщо спочатку мешканці Криму та Сходу сподівались на те, що все швидко закінчиться і вони повернуться додому, то нині приходить розуміння, що доведеться чекати ще довго. Тому переселенці самостійно намагаються влаштувати своє життя на більш безпечних територіях. Вони об'єднуються своїми земляками в громадські організації. Детальніше далі в щоденнику волонтера. Українська патріотка з Алчевська, що на Луганщині, родичка відомого письменника та драматурга Анатолія Шияна, Світлана Шиян, з минулого літа проживає в Чернівцях. Залишитися в окупованому місті означало для неї бути закатованою у підземеллях сепаратистів.
Потому как я активный участник и Киевского Майдана, и э, Луганского Майдана, то ну, возвращаться туда как-то было опасно.
Як фахівець ресторанно-готельного бізнесу кілька років тому вона відкривала на Bukovina хутір Тихий і відтоді має багато друзів та знайомих у нашій місцевості. Але розраховувати на гуманітарну допомогу від буковинців Світлана не стала, а вирішила об'єднати земляків з такими ж проблемами.
Народ здесь оказался для того, чтобы, во-первых, выехать из той зоны и стать нормально на ноги. Потому как я человек такой активный и везде на, на, на таких каких-то руководящих должностях, я подумала, почему бы не создать общественную организацию, тем более ее в Черновцах у нас нет.
Спочатку організація складалася з шести чоловік, які підтримали її ідею.
Сейчас мы в организацию э, стараемся собрать людей активных, это э, и бизнесмены бывшие, и у нас сейчас преподаватели собрались, музыканты собрались, журналисты, э, люди-бухгалтера, которые, э, это, это в основном интеллигенция.
Головна мета організації – допомогти переселенцям адаптуватися, відкрити власний бізнес чи реалізувати свої ідеї.
Мы планируем создать что-нибудь такое, чтобы дало людям именно работу или помогло написать бизнес-планы, чтобы мы им помогли адаптироваться, чтобы как-то психологическая помощь там была оказана, юридическая.
И, возможно, кому-то мы поможем э, открыть предприятие. Если кто-то, кому-то сложно будет, то, значит, на, на базе громадской организации можно будет открыть и Ч П, и О О, люб, любую форму, которую, которую только будет, э, ну, человек захочет организовать, и это мы поможем.
Нагальна проблема Донбасу українського – знайти приміщення під офіс та площі під житло для переселенців.
Я сегодня написала заявление, подала в облраду о том, чтобы провели инвентаризацию таких свободных участков, помещений, которые могут быть предоставлены переселенцам, которые мы же сами своими силами можем отремонтировать, и под эти объекты хотя бы найти инвесторов, которые нам помогут.
Умови аукціонів вимагають оплати коштів за участь і таке інше. Але для переселенців це патова ситуація.
Мы бы хотели какое-то, чтобы для нас было исключение, а исключение, ну, действительно требовать, потому что, во-первых, ситуация необычная для нашей страны. Переселенцев никогда, в принципе, не было. И я так считаю, что даже внутренние вот эти вот муниципальные законы надо немного менять, пристраиваясь под, под данную ситуацию.
В нових умовах Світлані доводиться вести війну з бюрократією, та її проукраїнську позицію не зможуть змінити безчесні чиновники і політики. Вони приходять та йдуть, а країна залишається. Останньої суботи квітня на площі Пресвятої Марії відбувся десятий ювілейний Буковинський туристичний ярмарок. І хоча, здається, в такий час не до туризму, проте світовий досвід доводить протилежне. Грузія, Ізраїль, Колумбія в час військового конфлікту не припиняли займатися туризмом, а навіть вкладали в нього більше ресурсів. Іноземців потрібно інформувати про те, що військовий конфлікт триває лише на невеликій території, а не по всій Україні. Нині іноземним туристам як ніколи вигідно приїжджати до України, адже за сто доларів чи сто євро вони зможуть сьогодні отримати вдвічі, а то й втричі більше товарів та послуг, ніж торік. А зайві кошти нам зараз дуже потрібні. На думку народного депутата України Анни Романової.
Якби у нас там п'ять років тому розвивався внутрішній туризм, і це було б як національна стратегія, і мешканці Донбасу бували на Західній Україні, ми б ніколи не мали того, що на сьогоднішній день ми маємо.
На Буковинському туристичному ярмарку відвідувачі могли отримати інформацію про нові маршрути та види відпочинку, придбати товари народної творчості і долучитися до благодійності. Клуб «Успішна чернівчанка» вкотре розпродував свої панські дрібнички – посуд, картини, жіночі прикраси, домашню консервацію в патріотичному оздобленні, щоб зібрати гроші на оздоровлення поранених захисників.
Попередніми заходами нам вдалося допомогти вже понад десятьом військовим, яких було прооперовано або які отримали відновлювальне лікування. І ми маємо на меті продовжувати цю роботу. Ну і сьогоднішній захід – чудова нагода людей не тільки дізнатись багато цікавого про те, що ми чекаємо в новому туристичному сезоні або щось придбати, а і долучитися до благодійності.
З початку року в Чернівцях почали працювати творчі майстерні з хендмейду для жінок-переселенок, організовані громадським екологічним об'єднанням «Буквиця» та міжнародним рухом «Екокультура» за підтримки Українського жіночого фонду.
Этот проект, он э, был создан для того, чтобы помочь девочкам, которые приехали в наш э, регион, интегрироваться в громаду Черновицкого региона. Наша задача была это создать такое бизнес-пространство, э, где помочь девочкам помогать самим себе. Да? То есть это в первую очередь, конечно, эмоциональная и психологическая разгрузка, и во вторую очередь это научить их различным видам рукоделия для того, чтобы это можно было продать и заработать какие-то деньги.
І нині творче об'єднання жінок-переселенок має чим похвалитися.
Мы создали интернет-магазин «Гонорна торба». Мы также создали клуб, тоже, который называется «Гонорна торба». И э, участвуем во всех ярмарках, участвуем в аукционах, везде, где возможно реализовать нашу продукцию.
У майстернях жінки опановували різні техніки хендмейду, бісероплетіння, енкаустику, виготовлення ляльок-мотанок, створення екоторб та навчали своїй майстерності інших. Марина з Маріуполя п'ять років займається миловарінням.
Свое мастерство и свои работы я привезла сюда. Но кроме этого я еще и немножко бисером занимаюсь, кое-что и девочкам помогала, подсказывала, когда были мастер-классы. Очень интересно мне было научиться валяние освоить и энкаустику. Это было то, что новое для меня совершенно.
Мама шістьох дітей Анна на заняття приїздить аж з Магали.
Мне нравятся цветы, делать цветы, что-то украшать бусинками, там он вышивать. Вот это мне понравилось очень. Но вообще, ну, все интересно. Когда ты там находишься с людьми, то это творчество, оно все увлекательно, оно все тебя захватывает, и ты это делаешь, ну, с интересом, и оно тогда получается все.
Я с удовольствием, с удовольствием занималась всем тем, посетила все мастер-классы, которые проходили, и участвовала и в создании сумочки, там сумочка лежит, и шила сумочки, и очень с удовольствием занимаюсь плетением кукол, мотанок. Мне очень нравится это дело, это, это для меня, разда, раз, дарю своим знакомым на праздники женщинам, и все с, с удовольствием принимают такой подарок, потому что он от души и сделан своими руками.
До клубу «Гонорна торба» входять і чернівчанки. Анжела про творчі майстерні дізналася в центрі зайнятості і вже чотири місяці займається разом з переселенками.
Я навіть не замічаю, що вони не чернівецькі, що вони не західної країни, України, вони наші, рідні. І Мені дуже приємно, що я з ними познайомилася.
Больше черновчанок пришло изначально на этот проект, но, к сожалению, они посчитали себя, возможно, что они обделяют переселенок, вот такое впечатление. Поэтому некоторые, скажем, сошли в начале пути. Вот. Но те, кто остались, я очень довольна, и Анжела, она с нами, и мы друг друга, я считаю, поддерживаем, много можем друг друга научить. Вот. Поэтому у нас очень дружный коллектив.
Жінки вважають свою працю перспективною і вірять, що зможуть організувати успішний бізнес.
Я уверена, что это будет приносить доход, потому что девочки у нас трудолюбивые, девчонки очень талантливые, осваивают, учат все очень быстро, и мы как-то так вот, атмосфера очень хорошая, очень хорошая энергетика вещей, которые делаются.
Есть девочки, которые уже начинают обдумывать открытие собственного магазина, но, тем не менее, направление сейчас у нас на интернет-магазин, который вот Гнорна Торба так и называется. Перспектива такова, чтобы делать оптовые продажи через интернет-магазин, возможно, за границу.
Займаючись спільною працею, жінки отримують також психологічне розвантаження, адже в багатьох чоловіки беруть участь в АТО. Тому свою діяльність клуб спрямовує й на підтримку українського війська.
Мы уже помогаем и нашим воинам, чем можем. Вот этот аукцион, в котором участвовал наш клуб, и где продавались тоже и сумки наши, и, и бисероплетение было. Вот. А я лично участвовала в концерте, который состоялся вот на, на этом аукционе. Поэтому мы стараемся уже помочь, а не только заработать и что-то получить от, <laughs> от кого-то.
Хоча Анна вже могла б повернутись додому, Bukovina їй дуже сподобалась. Особливо жінка цінує те, як в нашому краї поважають народні звичаї та традиції.
Здесь больше культура, вышиванки, дети в школу в вышиванках ходят, мне это очень нравится. Если парадная форма, значит, это должна быть вышиванка.
Незабаром учасниці клубу братимуть участь в лінгвістичному фестивалі, який відбудеться п'ятого травня та шістнадцятого травня на Чернівецькому фортелі, де проводитимуться виставки продажі хендмейдів, виробів та майстер-класи. На жаль, нині у цих творчих людей виникла проблема.
У нас э, был проект, рассчитанный на три месяца. Э, мы проводили наши занятия на базе багатопрофильного лицея для обдарованных детей. Э, Сейчас это помещение, э, из этого помещения мы выехали, и вот, ну, к сожалению, уже э, около месяца у нас нету помещения, хотя есть желание собираться, и есть желание продолжать наш, наш проект.
Та невже не знайдуться ті, хто зможе допомогти жінкам у вирішенні цього елементарного питання? Оскільки в багатьох переселенок є діти, вони мають намір розвивати у клубі й дитячий напрямок.
У меня пять девочек, хочется тоже, они тоже у меня такие талантливые дети. И ну, хотелось бы тоже им что-то приучить к чему-то их, да, чтобы дети тоже занимались и чтобы они вот что-то приобрели.
Какой-то навык, какое-то обучение.
У подальших планах клубу передбачається розширення форм навчання.
В дальнейшем там будет обучение английскому языку, обучение будет э, компьютерной грамотности А Б Ц, а также будут тренинги по эм, гражданской демократии.
Нам усім ще багато чому потрібно буде навчитися – мудрості, терпимості, повазі до інших, співчуттю. Восени на одній з алей Центрального парку громадські активісти Чернівців висадили кущі ліщини та гортензії для вшанування пам'яті загиблих серед мирного населення в зоні АТО.
Ми маємо зараз багато цивільних громадян, які, може, ні в чому не винні, але вони залишилися без життя, без домівок і без спокійного життя. І це насправді дуже велика травма суспільної свідомості. І ми шукаємо спосіб її потрошки, цю травму нас самих адаптувати до цієї реальності. Це такий спосіб бути людиною в нелюдських умовах.
Минулого тижня чернівецькі студенти та більше десятка волонтерських організацій зібралися знову, щоб у парку Жовтневому закласти дубову алею на честь загиблих буковинських військових.
Хлопці, які поклали своє життя за цю країну і тримають наш, наш мир зараз такий крихкий на своїх плечах, це найміцніші люди. І в пам'ять про них могло бути тільки найміцніше дерево.
тридцять шість красенів дубів нагадуватимуть наступним поколінням про тих тридцяти шістьох героїв, які вірили до кінця у перемогу і більше за все хотіли, аби Україна була вільною. Серед них і Олексій Вербицький, який загинув під час виконання бойового завдання.
Олексій поїхав на схід вдруге, він був у відпустці, він лікувався. Його хотіли комісувати, але він все-таки хотів закінчувати, зробити багато. Бачите, і встиг тільки зробити саме найважливіше – віддати своє життя і стати прикладом для інших.
І молодь це розуміє.
Це як прояв, прояв поваги до сімей тих, хто загинув. Це найменший вклад, який ми можемо зробити для них.
Це дуб, він росте дуже довго, але він буде міцним.
Поки буде рости це дерево, буде триматися наша батьківщина і буде така сама сильна, як, як цей дуб.
Відтепер рідні загиблих зможуть приходити сюди, щоб ще раз згадати про тих, кого зараз з нами немає.
Я думаю, що завжди душа щось кудись переходить, знаєте, завжди якісь справи переходять в щось інше, і це буде у нас теж частинка його.
Щоразу, передивляючись репортажі з передової, ми хвилюємось за тих, хто зараз на лінії вогню, і молимося, щоб їх подвиг був недаремним. Кожен буде по-різному оцінювати цю війну, але є проста істина. Існує держава Україна своїми територіями і кордонами, з власними законами та культурою. Ми завжди будемо раді людям доброї волі, але чужинцям, які вимагають, щоб наша країна жила за їхніми правилами, місця немає.
Ми не цураємось розумних пропозицій та ідей і дослуховуємося до них. Але диктувати свої умови і змушувати виконувати ультиматуми в рідному домі не буде ніхто. На цьому наш гордий і незалежний щоденник прощається з вами до наступної зустрічі.